Дозвольте привітати вас з двадцятиріччям вашого патріаршества. Я думаю, що дякую Богові, що Україні дуже пощастило з нашим патріархом. двадцять років – це майже стільки, скільки Україні є незалежній державі. І мені приємно, що ваша молитва весь час була поруч з справжніми українцями для того, щоб Господь захищав нас і беріг від будь-яких негараздів. А в труднощі допомагав консолідуватися, об'єднуватися і разом протистояти тим викликам і загрозам, які, на жаль, ми вимушені зустрічатися. Я бажаю Україні ще довго-довго мати такого патріарха, як ви. Святом вас, ваше.
Дякую. Ми вдячні, що ми маємо такого президента в такі е, часи випробування України. Ми повинні знати, що Господь просто випробує Україну, достойні ми мати свою державу чи ні.
Це правда.
Ніх, не всі це бачать, але е, треба бачити. Бо державу ми отримали як манну з неба.
Це правда.
Так. А тепер е, на нашу долю випало пережити випробування. І ось е, на, наш народ повинен довести, що він достойний. І він доводить, що він достойний мати е, свою е, державу.